Юрій Дараган. Бисть тишина в Шипюрні у шпиталі. Бисть тишина в Шипюрні у шпиталі. Бисть тишина та тіні-козаки, що від сухот мовчазними вмирали. Бисть тишина безмежної тоски. Ми знали, що потáй, улюблений військами, Отáман виїхав надовго, назавжди. Ми чули, на серцях лежав могильний камінь, І воском танули гартовані ряди. І осінь йшла, і плакали безрадно. Рік 22-й, мовчазний відчай. В таборі мряка, наче сивий ладан, І напівтемний з сахарином чай. Хто це робив? Пригадуєш, не знаєш. Чи Гуня, чи Павлюк, чи Гордієнко Кость? Стояв облуплений, трагічний «Каліш», ридав Nord-West і нічегóже бисть. Переможного миру вам!